Дрофінська Валерія, Павло Глазовий. "Як вовка лякали". Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна вже почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховайся в ямі під кущем. Знайде, синку, з'їсть негайно шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, розуйся і зніми штани. І лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода. А як ні, то що робити? Чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш розуватись і знімать штани. 10 раз у тебе стануть мокрими вони.